На Вінниччині проводять безкоштовні заняття з дайвінгу для ветеранів. На глибині бійці після важких поранень покращують власну фізичну форму, координацію і навіть роблять сальто у повному екіпіруванні. Як проходять заняття, бачила наша Вікторія Гетьман.
Є у нас жести, з якими ми не жартуємо.
Перед зануренням з аквалангом у басейн тренер із дайвінгу проводить інструктаж та показує базові жести спілкування під водою.
Чим є сигнал «немає повітря». І дай повітря.
Цього разу пірнатимуть ветерани, які проходять реабілітацію у протезно-ортопедичному підприємстві.
Я сам з села, типа, ну, для мене плавання — це така річ, а от дайвінг в лікарні, там зразу після операції, дуже багато дурниць в голову лізе. От, а це допомагає трохи, типа, ну, повернутися до цивільного життя.
Життя триває, хочеться все спробувати, тому для нас важливо і в першу чергу показати хлопцям, що вони це можуть.
Тренування із дайвінгу для ветеранів започаткував волонтер Ігор Гудима. Каже, такі заняття допомагають знизити посттравматичний синдром, зменшують фантомні болі та покращують сон. І головне – жодних обмежень у русі. Бо ж у воді м'язи максимально розслаблені.
Хлопцям дуже заходить будь-який час, який вони проводять за межами лікарні, за межами реабілітаційних центрів і центрів протезування. Але найбільше я помітив, що їм заходить те, що вони раніше не пробували. Кожен раз, коли хлопці винирюють, вони посміхаються на всі 32, і вони довольні, і в них отаке от, типу, клас, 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 ми хочемо ще.
Чудово, що так придумують. Бо в лікарні, ну, теж, я кажу, буває, надоїдає так от. А якесь разнообразие, ну, чого б і ні, да. Розвіятись, з людьми пообщатися.
Ветеран Руслан Гончарук гідрокостюм, ласти і акваланг приміряє першим. І у повному екіпіруванні пірнає в басейн. Вперше після поранення.
Тут вода просто бомбезна.
Глибина занурювання – 3,5 метри.
Все індивідуально підбираємо так, щоб людині було комфортно під водою. Отак. Це індивідуальне заняття. Що робимо під водою? Це там сальто вперед, сальто назад, так, щоб людина себе почувала, як літає під водою.
Заняття у басейні проводять двічі на тиждень. За півтора місяці реабілітацію дайвінгом спробували понад півсотні ветеранів.
Ну, поплавав там, організм, м'язи попрацювали, які не працювали. Враження супер, море позитивних емоцій.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.